Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І, друзі, так, в мене зараз на огляді Les Paul Bass. І, звичайно, це жарт, тому що це не Les Paul Bass, це Jolana Diamant Bass. Легендарний чеський інструмент радянських часів. Я думаю, що багато хто з вас розбирається в тому, що це за раритет. Величезна кількість людей мені вже написали про те, що чекають на огляд, і ось тримайте. Сьогодні я розповім невеличку історію про цю гітару, як вона в мене з'явилася, і, звичайно, поговоримо про її характеристики та послухаємо її звук. І в кінці ролику ви почуєте вже зведений повноцінний трек з барабанами, де я зіграв дуже прикольну таку фанкуху авторську на цьому басу. Вам сподобається. Так що дивіться це відео до самого кінця. І перед початком огляду, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте на цьому відео лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей інструмент, і за посиланням в описі підписуйтесь на всі мої соцмережі, на мій основний YouTube канал, на мій TikTok і на мій Instagram. До речі, я викладаю онлайн заняття гри на електрогітарі. Якщо тобі цікаво, то напиши мені в Дірект в Instagram, так само за посиланням в описі. А ми починаємо. Що ж, її величність Jolana Diamant Bass. Легендарний інструмент радянських часів, який радянським, по суті, не вважається. Як я вже сказав, його випускала Чехословакія. Це, як ви зрозуміли, чеський повний аналог гітар Les Paul. Ось навіть можете порівняти. Тобто Йолана не намагалася зробити оригінальну форму, яка просто схожа на Les Paul, як, наприклад, ESP LTD чи PRS. Вони просто взяли і зробили свій Les Paul. До речі, в них не тільки була модель бас-гітари, ще й була електрогітара Jolana Diamant. Ось можете бачити, як вона виглядає. Це просто реально аналог Les Paul. Дуже сильно відчувається, що це не радянська гітара, а гітара радянських часів, яка робилася в Європі. Тому що якщо її порівнювати з якимось, господи, прости, Уралом, то, ну, це неможливо. Але за її якість і зручність ми поговоримо трошки далі. Тепер давайте же за історію. Значить, як ця гітара з'явилася в мене? Це гітара мого батька. І її йому подарували на ювілей на 50 років, здається, наші родичі. А чому подарували? Тому що мій батько, коли був такого ж віку, як я зараз, в нього була популярна в радянські часи рок-група, «Візит» називалася. Він був вокалістом, але він доволі часто грав на бас-гітарі. І, звичайно, в нього була Jolana Diamant Bass. Він дуже любив цей інструмент, дуже від нього кайфував. І, звичайно, коли пройшло дуже багато років, я почав грати на гітарі, знаєте, в нього пробилася ностальгія, і він дуже захотів собі знову Йолану в колекцію. І йому її подарували, і тепер ця Йолана зараз знаходиться в мене на огляді. Наступне, що я хочу сказати, ви, напевно, помітили, якщо кадр це не передає, зараз ви побачите декілька перебивок, що цей діамант виглядає як нова гітара. І це не просто так, тому що саме цей інструмент, я думаю, що він був з 70-х, а може навіть з 60-х років, ну 70-х, я думаю. І коли нам його подарували, батьку його подарували, він був у жахливому стані. Так, в нього було нормально все з електронікою, але зовнішній вигляд він був настільки побитий, що оці кантики, наприклад, їх можна було просто нігтем отак сковирювати. Звичайно, це типу як раритет, але нам хотілося, щоб гітара виглядала якісно. І ми в Києві знайшли дуже крутого гітарного майстра, якого звуть Стас Покатило. Стас Покатило має свою особисту гітарну майстерню, і він не тільки робить реставрацію гітар чи тюнінг гітар, а він ще робить свої особисті гітари. І в нас в Україні є відомі представники. Один з них — це мій друг, він грає на бас-гітарі Стаса Покатило. Це бас-гітарист легендарної, вже легендарної групи «Карта світу», який є автором пісні «Хто тримає цей район? Пес Патрон». До речі, ця пісня була написана в мого друга Стаса, басиста, в нього вдома. І другий відомий власник бас-гітар Стаса Покатило – це Ігор Закус. Це віртуозний джазовий бас-гітарист, легенда української естради. Він також грає на бас-гітарах Покатило. І Стас Покатило зробив чудову працю, відреставрувавши зовнішність цієї гітари. Як ви зараз можете побачити, вона стала чорною матовою, бо в оригіналі вона була глянцева. Тут повністю нові кантики, повністю нове покриття на топі, перекраска, новий лак. Виглядає це дуже круто. І знаєте, де можна помітити, де закінчується стара дерев'яха і починається нова? Дека стала матовою, а гриф залишився глянцевим. Тому що гриф ми не чіпали. Як сказав Стас, тут допомогла звичайна поліровка, і сильно в гриф він не хотів лізти, тому що, як він сказав, він в доволі хрупкому стані. Він навіть не хотів його вирівняти, анкер. Боявся, що трісне. Але я буквально за 2 дні до того, як я зараз знімаю цей огляд, забрав у батька цю бас-гітару, він мені запропонував зняти огляд новий. Я все ж таки наважився затягнути анкер і вирівняти гриф. І в мене вийшло вже третій день, <laughs> поки він не тріскає. Я сподіваюся, що не лусне. Коротше, гітара зараз в чудовому стані, вона чудово виглядає. Це дуже серйозна гітара в нашій колекції. В плані того, скільки їй років, яка в неї історія і як вона виглядає. Добре, тепер давайте поговоримо за її ергономіку, зовнішній вигляд і перейдемо до характеристик. Одразу поговоримо за зовнішність. По-перше, Вона неймовірно красива. Бас-гітара у виконанні Лес Пола – це безпрограшний варіант, вона неймовірно естетично виглядає. А ще цікава фішка, подивіться, наскільки вона тонесенька. Давайте так, от вам порівняння діаманта та суперстрати Ібанеза. Він десь в 1,5 рази тонший. І це, звичайно, позитивно впливає на його вагу і на його зручність, тому що він легкий. Він не буде у вас клювати на нозі, як бачите, він просто сів на ногу і все, не клює не туди, не туди. Далі це його мензура. Як ви бачите, він короткомензурний, тобто якщо на бас-гітарі перший лад був би десь тут, напевно, то ця бас-гітара, вона щось середнє між гітарою та бас-гітарою по мензурі. Я знайшов характеристики, і там власник писав, що тут мензура 30. Я не перевіряв, але вірю йому на слово. Ось так дуже гарно видно, наскільки ця бас-гітара менша за стандартну. Я розумію, що тут п'ятиструнний гриф, але на мензуру просто подивіться, наскільки вона коротша. І фішка в тому, що тут ще тонесенький гриф, 4 струни, і на цій бас-гітарі неймовірно легко грати. От якщо ви граєте на бас-гітарі, у вас звичайна бас-гітара з величезними ладами і величезною мензурою, і у вас буде можливість пограти на цьому інструменті чи на чомусь схожому, ви просто зрозумієте, наскільки це зручно. Тут невеличкий перший лад, бо на джаз-басі перший лад, напевно, як півтора цих. І так далі. Гриф тонесенький, і грати просто одне задоволення. А ще, до речі, тут прикольна фішка, через маленьку мензуру та такий тонесенький гриф навіть тут можна робити вібрато. Ну добре, вібрато на бас-гітарі – це діч. Поїхали далі. Тепер давайте поговоримо про дерев'яху та фурнітуру. Інформація, яку я знайшов, каже про те, що тут кленовий гриф, а накладка – це бук. Також власник каже, що топ цієї гітари – це єль. Ну, ялинка ж, да, єль. А середина та низ – це ольха та липа. Знову ж таки, я не знаю, правда це чи ні, тому що гітара дуже стара, і це єдина інформація, яку я знайшов. Далі. В нас гриф на 4 болтах, і його тримає дуже красива плашка з написом Jolana Diamant. Ладно, там не Діамант, там Йолана щось інше написано. Так, що в нас тут? Два хамбакера, дві крутилки, це тон та гучність. Дуже цікаве та дивне виконання бриджу та стоп-бару, яке типу класичне, але ніфіга не класичне. І тумблер туди-сюдашка. Але тут зараз тумблер як на звичайному лесполі стоїть, окрім того, що тут верхушка надламана, ну, гітара стара і вона, ну, заржавіла чи щось ще, тому сама верхушка зараз її, на жаль, немає. Оригінальний тумблер Діаманта був набагато прикольніший. Якщо я зараз знайду фотографію, я додам на монтажі її. Коротше, там тумблер був як рубільник на зміні режимів їзди на кермі Феррарі, коротше, який виглядав ось так прямо і крутився отак.
Дуже прикольно виглядав. Нам, до речі, хотілося, щоб в нас був такий же тумблер, але, на жаль, власник попередній замінив на звичайний тумблер. Також ви можете побачити, що тут є стандартний пікгард. До речі, я його ніколи не знімав. Може, потім після огляду зніму. А сам бридж та стобар реально виглядають дуже дивно. Він, ну, доволі зручний. Я не знаю, він дуже схожий на гітарний бридж. Далі в нас гриф на 20 ладів. На ньому якісь соло дуже не поробиш, тому йому вистачає з головою. І, звичайно, фірмова голова, фірмове перо Jolana Diamant. Так само Йолана навіть не намагалася якось зробити свій особистий дизайн, вони просто взяли голову Гібсону і зробили її так само. Ну і 4 кілка. Як ви бачите, вони ось так виглядають. Металеві, хромові. Прикольно. Тут в нас відкрита кришка анкера, який я крутив і нормально накрутив, слава тобі, <laughs> господи. І в принципі, мені здається, я розповів про все. Тепер давайте все ж таки її послухаємо. Слухати небагато будемо, тому що тут лише три положення, а на перегрузі я не хочу. Там. Я розумію, що налетять в TikTok і тут, а зіграй на ній For Whom the Bell Tolls. Тримайте. Все, поки з вас вистачить. Добре, давайте слухати її по черзі. Починаємо з бриджового датчику. Ну, мені звук цієї гітари дуже подобається. Давайте те ж саме зіграємо тепер на мідлі. Зараз в нас обидва хамбакера будуть працювати. І давайте те саме на неку. Ну, мені нек якось не дуже подобається. Може, з електронікою вже щось, але він дуже гудить. Самий кайф тут бриджевий датчик. Да, бриджевий датчик тут самий кайф, реально. І, звичайно, на цій бас-гітарі доволі зручно слепувати, тому що гриф маленький і, ну, прикольно.
Ну, я на басу слепом граю, <laughs> звичайно, так собі, але все одно прикольно. Ще на ній доволі прикольно грати якісь акорди, вони читаються. Чи щось таке. Фішка в тому, що на звичайній бас-гітарі ви навряд чи зможете зіграти ось такі акорди. А тут гриф дозволяє. Ну і це звучить доволі круто. Коротше, ще можна довго отак просто щось колупати на цій бас-гітарі. Вона дуже кайфова, вона чудово виглядає, вона дуже зручна, вона раритетна, вона легендарна. Jolana Diamant Bass. Це кайф. Тепер давайте послухаємо її в міксі. Я спеціально не грав на ній якийсь лютий метал, тому що лютого металу на ній вам ще вистачить. Я планую з нею багато відосів зняти. А зараз ми послухаємо фанкуху від мене, да? NickSong грає фанк. Щось новеньке, да? Добре, давайте слухати мій фанковий, повністю зведений, готовий тречок. Поїхали. Що ж, друзі, це був огляд на неймовірний, легендарний Jolana Diamant Bass. Чудова гітара, я дуже радий, що вона знову з'явилася в мого батька, що вона є в нашій родині, і ми маємо змогу на такому інструменті грати кожен божий день. Це реально круто. Мені дуже подобається на ній грати, хочеться ще трошечки погратися з нею, щоб реставрувати до ідеального стану. Це замінити електроніку, може щось з грифом придумати там. Ну це вже я цього не вмію, це повинні робити майстри. Але, в принципі, гітара бойова, на гітарі можна грати як вдома, так і на сцені, на рібазах і так далі. Саме на цьому екземплярі він дуже гарно зберігся. Коротше, друзі, дякую за перегляд. З вами, як завжди, був Нікіта з YouTube каналу NickSong, Jolana Diamant Bass.
Обов'язково ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі від 4 слів і не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, а також на всі інші мої соцмережі за посиланням в описі. Всім дуже дякую і всім щасливо!